Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду смажити та запікати в духовці котлетки. Котлетки получаються дуже смачні та дуже соковиті. Мені знадобиться 600 г фаршу, в мене свинячий, одна велика цибуля, пучок кріпу, пучок петрушки, 2 зубчика чесноку, одне яйце, 2 столові ложки муки, сіль, приправка до м'яса, чорний мелений перчик, соняшникова олія для смаження, 10 г вершкового масла та ще трошечки борошна або сухарів для обвалювання котлет. Подрібнюю петрушку. У мене такі невеличкі пучочки, що кріп, що петрушка. Додаю до фаршу. Те саме роблю з кріпом і теж до фаршу. Нарізаю цибульку. Зараз я її переб'ю в блендері разом з часником і теж додам до фаршу. Солю, перчу, це за смаком. Потім ставлю одну чайну ложку приправи до м'яса. Ви можете додати будь-яку вашу улюблену приправу. Ставлю сюди 2 столові ложки борошна, їх можна замінити сухарями панірувальними, так само 2 столові ложки. Додаю яйце і все ретельно перемішую. Насипала в тарілку борошна, зараз буду формувати котлетки. Борошно можна замінити панірувальними сухарями. Фарш доволі таки рідкий, тому він такий і має бути, тому не лякайтесь, ось так обережненько формую котлетки. Для того, щоб фарш не так сильно прилипав до рук, можна їх смазати або трошки соняшниковою олією, або намочити водичкою. Все, наробила я котлеток, тепер буду їх обсмажувати на сковорідки. На сковорідку наливаю соняшникову олію, викладаю котлетки і обсмажую до золотистої скоринки з обох сторін.
Форму для запікання смазую попередньо розтопленим вершковим маслом. Це котлетки, які я насмажила. Тепер починаю їх викладати в форму. Все, котлетки виклала, накриваю фольгою і відправляю в духовку розігріту на 180 градусів на 30 хвилин. У мене електрична духовка, дивіться по своїй. Десь через хвилинок 10 я дістаю і додаю трошки водички. Вони мають пропаритися. Води додавати багато не треба, там буквально 50 мл, щоб вони там тушилися, а не плавали в воді. Ось така краса у мене вийшла. Смачні та соковиті котлетки. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте свої коментарі.